Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке питання, чи можуть Т Ц К зайти до вашої оселі. Достатньо таке спірне питання, але є чітка і конкретна правова відповідь. Ні, не можуть, звісно. Тобто, з точки зору закону, примусово зайти до вашої оселі, якщо це квартира чи якщо це приватний будинок, навіть на територію, вони права не мають. Тобто це є приватна власність, і зайти туди вони можуть тільки з вашого запрошення, тільки чи за наявності рішення суду, і то не вони, а правоохоронні органи. Тобто у Т Ц К взагалі немає таких повноважень, у представників Т Ц К. У представників поліції, якщо вони здійснюють заходи по розшуку особи, яка перебуває в розшуку Т Ц К, також немає таких повноважень. Тобто вони не можуть зайти до оселі, навіть якщо вони завітали в, в рамках своїх заходів до оселі особи, де вона проживає чи зареєстрована, з тієї інформації, які є у правоохоронних органів, вони можуть лише повідомити безпосередньо жильців про дані обставини, якщо там хтось є. Тобто зайти примусово до оселі вони прав не мають. Не поліція в заходах розшуку, не Т Ц К в заходах оповіщення. Тобто нема таких підстав. Якщо це відбувається, це є перевищенням е, їх влади, їх повноважень. Тому, відповідно, якщо ви не запросили їх до себе, вони зайти не можуть. Якщо розглядати якісь, наприклад, ситуації, коли була відчинена двері до квартири, чи, наприклад, на територію приватного будинку, і вони самостійно зайшли без запрошення і вже там знаходяться, в принципі, ви маєте право вимагати їх покинути територію, якщо ні, то викликати, відповідно, слідчо-оперативну групу та повідомляти про злочин. Ну, приблизно ось така ситуація. Ну, а в подальшому це вже вирішується відповідно до положень е, діючого законодавства України. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисна. Не забувайте підписуватись на канал. Всім успіхів!